Зупинити агресивну війну в Україні та взяти участь у змістовних дипломатичних зусиллях, закликав держсекретар США Ентоні Блінкен міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова на полях зустрічі очільників зовнішньополітичних відомств Групи 20 в Делі. Попри те, що зустріч тет-а-тет Блінкена та Лаврова не планувалась, вони говорили 10 хвилин у кулуарах Заходу. Востаннє міністри зустрічались за кілька тижнів до початку повномасштабної війни Росії в Україні. Російська агресія та її наслідки були одними з головних тем дискусій міністрів Групи 20. Однак через заперечення Росії та Китаю відносно формулювань щодо війни РФ проти України спільної декларації схвалено не було. Більше про зустріч міністрів ми поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка приєднується до нашої студії з Білого дому. Вітаю, Юлю.
Вітаю, Наталя.
Отже, на цю годину що відомо про зустріч держсекретаря Блінкена та міністра Лаврова? Які головні питання обговорювались?
Наталю, буквально щойно Нед Прайс, це речник Державного департаменту, сказав, ще раз прояснив кілька деталей. Він, по-перше, сказав, що це не були двосторонні переговори, це не була тривала зустріч. Зустріч була короткою, як правильно ти сказала, 10 хвилин. І насправді він сказав, що держсекретар Блінкен використав цю коротку нагоду для того, щоб дуже чітко донести три головні меседжі. Перше, він висловив розчарування і назвав абсолютно таким безвідповідальним рішення Росії призупинити свою участь у договорі New START про скорочення наступальних стратегічних зброї, наступальної стратегічної зброї. Тобто, знову ж таки, це угода, яка дозволяла контролювати і наполягала на скороченні наступальних ядерних озброєнь. І держсекретар Блінкен використав цю нагоду для того, щоб заявити, що Росія має повернутися до виконання умов договору. Це важливо не лише для ядерних держав, таких як Сполучені Штати і Росія, але й для всього світу. Також держсекретар Блінкен використав цю нагоду, аби знову ж таки наголосити на тому, що у Росії несправедливо, як вважають у Сполучених Штатах, утримується вже кілька років американець Пол Вілан. І держсекретар Блінкен сказав, що Сполучені Штати винесли конкретну важливу пропозицію, на яку Росія має погодитися для того, щоб звільнити цього американця. І третє, що важливіше, найважливіше для України, безумовно, обговорили питання російської невиправданої війни проти України. Держсекретар Блінкен, як сказав він сам, власне, на прес-конференції, використав цю нагоду, аби, по-перше, сказати, що підтримка для України не зменшиться, не поколихнеться, що Сполучені Штати і партнери будуть стояти з Україною стільки, скільки буде потрібно, а Росію він закликав негайно припинити війну. Давай послухаємо, власне, що сказав держсекретар Блінкен.
I told the foreign minister, I and so many others said last week at the United Nations, and what so many, many foreign ministers said today.
Я сказав міністру закордонних справ те, що багато інших казали минулого тижня в ООН, і багато міністрів Великої Двадцятки сказали сьогодні.
End this war.
Зупиніть цю агресивну війну, візьміть участь у змістовних дипломатичних зусиллях, результатом яких може стати справедливий і тривалий мир.
Engage in meaningful diplomacy that can produce a just and durable peace. President Zelensky put forward a 10-point plan for a just and durable peace.
Президент Зеленський запропонував мирний план на 10 пунктів для встановлення справедливого і тривалого миру.
The United States stand ready to support Ukraine through diplomacy to end the war on this basis.
Сполучені Штати будуть готові підтримати Україну дипломатично, аби на цій базі завершити війну.
President Putin, however, has demonstrated zero interest in engaging, saying there's nothing to even talk about unless and until Ukraine accepts, and I quote, the new territorial realities, while doubling down on his brutalization of Ukraine.
Натомість президент Путін не виявив жодного інтересу брати у цьому участь, сказавши, що тут нема про що говорити, допоки Україна не прийме, я цитую, нові територіальні реалії, в той час як він лише подвоює свою жорстокість щодо України.
We urge China to engage in material support.
Юлю, делегати не змогли видати спільного комюніке через заперечення Росії та Китаю щодо формулювань відносно російської війни в Україні. Це сталося і раніше на зустрічі міністрів фінансів Групи 20 у Бангалорі. Москва та Пекін були проти використання у спільній заяві слова «війна». Чи має сенс подальше обговорення у такому форматі?
Наталю, це хороше питання, і це питання безпосередньо сьогодні журналісти ставили Ентоні Блінкену, державному секретареві. Він сказав про те, що так, дві країни висловилися проти спільного формулювання, в якому засуджується російська агресія, в якому наголошується на неприпустимості перекреслення кордонів, на важливості зберегти територіальну цілісність у міжнародно визнаних кордонах. Однак він сказав, це не заперечує того, що 18 інших країн абсолютно підтримали це висловлювання. І голова G20, якою зараз є Індія, в заяві, яку видало, власне, лідерство Індії за результатами цієї зустрічі міністрів закордонних справ Групи 20, йдеться знову ж таки про це формулювання, яке схвалили ще на засіданні лідерів країн двадцятки у Балі, про те, що знову ж таки засудження російської агресії і про те, що неможливо перекреслювати міжнародно визнані кордони. І Ентоні Блінкен вважає, що оскільки більшість країн підтримують це формулювання, це є важливим, а не те, що Росія і Китай висловлюються проти.
Юлю, як експерти оцінюють, як підсумовують проведену зустріч міністрів закордонних справ Групи 20?
Наталю, зустріч була дуже короткою, тому насправді більше не підсумовують зустріч, а ставлять інше питання. Деякі експерти насправді сумніваються у тому, чи є взагалі будь-яка доцільність для американських лідерів зустрічатися із російським. Наприклад, Пітер Доран, це експерт Фундації захисту демократії, він назвав абсурдною той факт, навіть що Росія лишається членом таких груп, як група 20, наприклад. І він сказав, що насправді немає сенсу для того, щоб такі зустрічі взагалі відбувалися, адже позиція Росії зрозуміла. Що ж стосується державного департаменту, то в державному департаменті говорять, що вони вважають, що діалог має продовжуватися для того, щоб Сполучені Штати просували ті теми, які важливі для Сполучених Штатів, безумовно. І сьогодні у Неда Прайса, коли запитали, хто був ініціатором цієї зустрічі, як вона відбулася, чому раніше говорилося, що не буде такої зустрічі, але вона сталася, Нед Прайс наголосив саме на цьому, що Сполучені Штати використовують можливості, коли вони вважають, що це в їхніх інтересах просунути дуже важливі нагальні питання як для Сполучених Штатів, так і для світової спільноти і, безумовно, України. Давай послухаємо.
We make no apologies for clearly conveying what is in our interest.
Ми не вибачаємося за чітке донесення того, що в наших інтересах. У наших інтересах, щоб Росія відновила виконання договору New START.
It is in our interest to see Russia resume implementation, full implementation of the New START Treaty.
Це також в інтересах решти світу.
It's in the interest of the rest of the world to see that as well.
У наших інтересах, щоб Пол Вілан повернувся додому якомога швидше.
It's in our interest to see Paul Whelan return home as soon as can be accomplished.
І, безумовно, в інтересах України та Сполучених Штатів та усіх країн світу, які вірять у статут ООН, побачити, як війна в Україні, жорстока, агресивна війна Росії проти України, завершилася на справедливій та довговічній основі.
And it's certainly in the interest of Ukraine, of the United States, of all of the countries around the world who believe in the UN Charter to see the war in Ukraine.
Дякую, Юлю. З нами на прямому зв'язку з Білого дому була Юлія Ярмоленко.